Вітаю, дорогі друзі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про те, як ще тут, на землі, знайти дорогу до небесного Єрусалима. І в цьому нам сьогодні допоможуть такі теми: Вербна неділя та вхід Господній до Єрусалима – дві назви однієї події. Тиждень життя нашої церкви, основні події, меседжі, хроніки. Почаїв, православна фортеця духу на західних рубежах. Це все та багато чого ще цікавого ви дізнаєтеся сьогодні з нашої програми, яка дозволяє почути неспотворений ніким голос церкви в її розповіді про саму себе. У свою чергу просимо і вас, шановні глядачі, не забувайте тиснути кнопку вподобання, робити репост, залучати до нашої православної інформаційної родини нових підписників. А головне, активно та креативно коментуйте усе, що вас зацікавило. Це буде вашим непересічним внеском у життя та розвиток православних засобів масової інформації в наш непростий час. Не я б'ю, верба б'є. Як часто доводиться останньої передвеликодньої неділі чути ці слова, спостерігаючи між вірянами жартівливе взаємне похльостування гілочками верби. Водночас навіть важко уявити, наскільки глибокою є прірва між цим звичаєм та справжнім сенсом події, яку ми відзначаємо за 7 днів до Пасхи. Адже цього дня Син Божий урочисто входить у Єрусалим як Месія, а народ зустрічає його не вербою, а пальмовими гілками як переможця. Проте головна перемога Христа ще попереду, і заради неї ще потрібно пройти крізь зраду, муки та Голгофу. Пройти добровільно, почувши після вигуків «Осанна» роз'ярене розіпни.
Роздуми про свято входу Господнього в Єрусалим, мабуть, потрібно розпочати із розуміння місця цього свята і цієї церковної події у всьому календарі Великого посту. Адже день входу Господнього в Єрусалим виходить за межі 40 днів Святої Чотиридесятниці, якими ми підготовлюємо себе до зустрічі Святої Пасхи. І від недільного дня входу Господнього в Єрусалим до Святої Суботи церква проживає період Страсного тижня. Він розпочинається не, як зазвичай, із понеділка, а саме із неділі. І ми іноді думаємо, що всі драматичні події Страсного тижня є якоюсь надзвичайною людською несправедливістю і драмою. Водночас, знаючи, що відбувається за межами Страсного тижня, ми всі впевнюємося надією на те, що Голгофою не завершується євангельська історія. І от вхід Господній в Єрусалим є урочистим початком тих страждань, які насправді завершилися не трагедією, а великою перемогою світла над темрявою і Божою правдою над злом пекла. Сьогодні ми згадуємо про те, як Господь, не ухиляючись від всіх випробувань, котрі належить йому пройти наступні дні, іде в святий град Єрусалим. Його зустрічають з гілками пальм, із вигуками «Осанна». І Христос абсолютно нейтрально ставиться до всієї цієї людської слави, знаючи її дріб'язкову ціну. Адже пройде зовсім мало часу, і саме ті люди, які вигукують «Осанна», будуть вигукувати зовсім протилежні лозунги: «Розіпни, розіпни його, кров його на нас і на дітях наших». Це надзвичайно важливий приклад для сучасності. Адже ми з усіх носіїв інформації сьогодні чуємо лозунги, заклики, іноді якісь хвалебні промови на честь тієї чи іншої події. І нам, коли ми чуємо це, завжди потрібно бути дуже обачливим до того, чим є людська слава і похвала. Адже істинна слава – це та слава, яка перемогла зло на хресті, яка, попри заплювання і приниження, воскресла із мертвих для того, щоб простити всім тим, хто не відав, що творив, і для того, щоб зайти аж в самісіньке пекло, щоб вивести звідти всіх, хто увірував у Христа Воскреслого і того Христа, який назавжди відкрив нам двері Царства Небесного.
Минає останній тиждень Великого посту. Для Української православної церкви ці дні були особливими, сповненими гучними молитвами просто неба та тихими справами добра. І в цей надважкий, проте спасительний час церква разом зі своїм народом, розділяючи з ним страждання, підтримуючи матеріальною допомогою та словом утіхи. Про те, як це відбувалося минулі 7 днів, дивіться в нашому традиційному телелітописі.
7 квітня Свята Церква відзначала одне з найшанованіших свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цього дня предстоятель Української православної церкви очолив урочисту божественну літургію у Благовіщенському столичному соборі, що на Святошині, де відзначили престольне свято. За літургію блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили вікарії Київської митрополії та духовенство собору, а також гості у священному сані. Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, архіпастир нагадав, що Благовіщення або добра звістка Діві Марії про її непорочне зачаття є святом, що засвідчує найвищу шану Богородиці серед усіх земних людей. За вченням церкви людина з'являється на світ у момент зачаття у утробі матері, а не у момент її народження. Благовіщення святкується за 9 місяців до Різдва Христового, а отже цей день якраз і припадає на 7 квітня. За літургію підносилися молитви на прославу Божої Матері, яка в день свого славного Благовіщення підкорилася Божій волі і подарувала світові Спасителя. Під час сугубих молитов, які зараз лунають за богослужіннями в усіх храмах Української православної церкви, богомольці зверталися до Господа та просили його милості народу України в час жорстоких випробувань, спричинених тривалою війною. Після завершення літургії митрополит Онуфрій привітав усіх зі святом та побажав заступництва Богородиці і мирного неба.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земли, хлеб наш насущный.
5 квітня у середу шостої седмиці Великого посту у Свято-Георгіївському храмі міста Хмельницьк була звершена божественна літургія передосвячених дарів, яку очолив постійний член Священного Синоду Української православної церкви митрополит Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор у співслужінні архієпископа Хмельницького і Староконстантинівського Віктора. За богослужінням ієрархам співслужили благочинні та клірики Хмельницької та Київської єпархій. У вівтарі Свято-Георгіївського храму молився колишній керуючий Хмельницькою єпархією митрополит Антоній Фіалко. Наразі, враховуючи погіршення стану здоров'я, владика Антоній за власним проханням Священним Синодом Української православної церкви почислений на спокій. Під час богослужіння були піднесені сугубі молитви за Україну, воїнів та постраждалих у війні.
Воинов, защитников Украины, волонтеров раненых, мирных жителей и детей, и всех здесь предстоящих и молящихся, всех прихожан святого храма сего, еже проститеся им всякому согрешению, вольному и невольному, и даровать им здравие, долгоденствие Сердце Господи, услыши и помилуй.
Після відпусту літургії митрополит Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор зачитав рішення Священного Синоду Української Православної Церкви про призначення архієпископа Віктора керуючим Хмельницькою єпархією та вручив відповідний указ митрополита Київської всієї України Онуфрія. Висловивши подяку митрополиту Феодору за слова настанов, архієпископ Хмельницький і Староконстантинівський Віктор звернувся зі словом проповіді до пастви Хмельниччини, закликавши всіх до стояння у вірі та молитви за мир і перемогу України.
Архіпастирському служінні. Мир вам, дорогі мої отці, брати і сестри. Такими словами нашого Спасителя я хочу почати. Перед нами стоїть надзвичайно непросте завдання – повернути мир у серця людей. Бо якщо не буде миру в серці кожної людини, тоді не буде і загального суспільного миру, про який ми так просимо у Господа і Вседержителя нашого. Але головне наше завдання – це дарувати кожному любов, кожній без виключення людині, яка любить нас і молиться за нас, і яка ненавидить нас і проклинає нас. Бо в цьому є головне завдання життя кожного православного християнина. Ми повинні бути мужніми і добре усвідомлювати, що відбувається навколо нас. Тому ці, здавалося б, прості слова і настанови так важко втілити у сьогоденні, коли навколо панує і розповсюджується жорстокість. Але ми маємо знати, що на будь-які провокації ми не маємо права відповідати зеркально агресивними діями. Наша єдина і правильна відповідь – це любов, молитва і прощення. Але зможемо ми це знову ж таки зробити і втілити тоді, коли будемо єдиними устами і єдиним серцем прославляти Бога. І цю єдність і спільність відчувати у своєму житті. І коли будемо об'єднуватися навколо єдиної євхаристичної чаші, і коли будемо єдиним тілом Христовим, тоді і Господь неодмінно нас, немічних, підійме від гріха і підійме на ту висоту, щоб ми могли бути вище усього того, що відбувається тут, на землі, навколо нас.
На завершення відбулося спілкування нового єпархіального архієрея з духовенством Хмельницької єпархії.
9 квітня у вербну неділю свято Входу Господнього в Єрусалим тисячі вірян молилися за божественну літургію, яку очолив предстоятель Української православної церкви в Києво-Печерській лаврі. Богослужіння звершувалось на площі біля ближніх пещер лаври. Слава Богові, що день видався сонячним, бо жоден діючий храм обителі не в змозі був би вмістити таку кількість вірян. Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, блаженніший митрополит Онуфрій згадав перебіг подій, що передували страченню Спасителя на Голгофі.
а саме його входження в Єрусалим. Під час богослужіння архіпастир просив у Бога милості, щоб той дарував мир українській землі. Наприкінці богослужіння предстоятель привітав паству зі святом та побажав, аби істинні послідовники вчення Христового не чули на свою адресу вигуків розіпни. Історія нагадує нам як сумні сторінки буття, так і його торжество. Треба лише вірити, що добро завжди перемагає зло. Після літургії блаженніший владика Онуфрій звершив чин освячення ваї, перших квітучих гілок на знак пам'яті входу Господнього в Єрусалим.
У давнину монастирі часто ставали фортецями, відбиваючи шалені навали чужинців. Ось чому монастирські мури так часто нагадують фортифікаційні споруди. Звісно, сьогодні такі спорудження не в силах захистити від новітньої зброї. Але ці мури продовжують свою захисну місію і в 21 столітті. Адже духовна битва добра і зла не припинилась. І про те, як цю оборону тримають на заході України, в знаменитій на весь світ Почаївській лаврі, ви дізнаєтеся, звершивши відеопаломництво до цієї православної твердині просто зараз.
Статус лаври Свято-Успенський Почаївський чоловічий монастир здобув 1833 року. Почаївська лавра – один із уділів Пресвятої Богородиці, який обрала Небесна Цариця для свого духовного служіння на українській землі.
Свято-Успенська Почаївська лавра – це оплот православ'я на західних українських землях. Сама поява чернечого життя на Почаївській горі пов'язується з татаро-монгольською навалою. І, власне, коли з Київщини, з Наддніпрянщини багато населення тікало в ліси, то також ченці, які переселялися з зруйнованих, сплюндрованих монастирів, вони також розселялися по різних теренах нашої країни. І, відповідно, молитва чернеча з'являється на Почаївській горі приблизно от всередині 13 століття, коли, власне, наші землі перебували під монгольською навалою. Але далі ми бачимо, що такого якби монастирського життя з чітким статутом, спорудами там не було.
Власне, виникнення Почаївської лаври як монастиря пов'язане з його першим ігуменом, преподобним Іовом Почаївським. Це 16 століття, коли українські землі перебували у складі Речі Посполитої, і тиск на окатоличення населення був дуже потужним.
І тут дуже важливо, власне, пам'ятати той момент, що тоді православний і бути православним – це означало бути носієм традиції Київської Русі, це значить не бути поляком, це значить бути русином або, як ми говоримо сучасною мовою, українцем. І, власне, оце відстоювання віри, воно водночас було і відстоюванням своєї національної, своєї ідентичності. От, і, власне, діяльність преподобного Іова Почаївського, вона от була покладена на захист православ'я і української, відповідно, народності.
Преподобний Іов був не просто засновником та упорядником монастиря на Почаївській горі, а й просвітителем. Завдяки його старанням при монастирі було відкрито школу та друкарню. Варто згадати його літературну діяльність, зокрема й збірку «Бджола», де містились висловлювання святих отців, щоб кожен охочий міг долучитися до богословських знань, церковних канонів, але не лише знати, а й дотримуватись і відстоювати чесноти благочестя, як це робив і сам ігумен, захищаючи монастирські права.
Що уже в 17 столітті, коли Почаїв набирає отакого впливу, що і з'являється там і своя святиня Почаївська ікона Божої Матері від Анни Гойської. Так, ми бачимо, як ця святиня потім зупиняла наступ турецької навали, як захищаючи цю обитель, також ця святиня захищала і ті землі, які знаходилися навколо неї, і навіть далі нога ворога вже не ступала або зупинялася
Про чудеса почаївських святинь розповідають численні розписи на стінах монастирських храмів. Першим храмом обителі стала невеличка мурована Успенська церква, яка існувала з 1527 року. Згодом у храм перенесли камінь з відбитком стопи Богородиці, яка залишила свій слід на Почаївській горі. Милістю Божою Почаїв пережив не лише набіги невірних, пограбування, а й столітню унію.
на цьому рубежі і далі не могла просуватися. Почаївська лавра, вона пережила всі ті біди і недолі, які спіткали український народ. Ми знаємо, що західноукраїнські землі, коли вони потрапили до складу Австрійської імперії і якраз були змушені перейти в унію, і православ'я там також воно переслідувалося, і Почаївську лавру також не оминула ця доля. Ми знаємо, що вона перебувала з 18 століття до 19 століття в складі унійної церкви або греко-католицької, як ми її сьогодні називаємо. Але тим не менше, ця святиня, вона повернулася далі українському народу, вона стала знову православною з тими святинями, мощами преподобного Іова і іконою Божої Матері, з цілющою стопою, з водою.
Краса і велич Почаївської лаври вражає. З-поміж 16 її храмів вирізняється Успенський собор. Ті, хто хоча б раз побував у ньому, відчувають не тільки особливу духовну силу, що там панує, а й неосяжність простору, що вмістився під його склепінням. Що вже казати про оздоблення й розпис.
Та не в камені і фарбах велич обителі, а в молитовній силі святинь і праці її насельників. Їхня доля не раз була на грані виживання.
Але в 60-ті роки вже за часів Хрущова її всіляко намагалися закрити, монахів виселити. І ми знаємо, це вже історія пов'язана на прикладі преподобного Амфілохія Почаївського, вже нашого подвижника благочестя, як монахів хотіли там і в дурдоми, і в психлікарні розселити, і в будинки престарілих. І як Києво-Печерська лавра, наприклад, була в цей час закрита, але Почаївській лаврі вдалося вистояти, і народ також благочестивий, він згуртувався навколо цієї святині.
Почаївська лавра знана у всьому православному світі як найвеличніша святиня та найцінніше джерело Божої благодаті. Тому й линуть до неї всі, хто прагне цієї благодаті бодай торкнутися.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося за 7 днів на свято Пасхи. При цьому традиційно закликаю вас, шановні глядачі, не забувайте ставити вподобання та репостити, допомагаючи православному віснику тримати високу планку в сучасному інформаційному океані, який нині штормить від різних новин, думок, інсайдів. І в цьому океані так легко потонути, якщо не триматись за кермо правди та об'єктивності. Тож серед цього бурхливого сьогодення щиро бажаю вам якнайбільше хороших новин, а ще достойно прожити страсний тиждень, глибоко відчувши кожен його день, кожен його подих. Адже лише невідступно пройшовши за Христом крізь таємну вечерю, Гефсиманський сад, крізь Синедріон та суд Пилата, крізь страждання та розп'яття на Голгофі, ми зможемо у повноті духовній воскреснути разом з Ним пасхальної ночі, відкриваючи для себе вхід до небесного Єрусалима. Христос посеред нас і є, і буде.